У вікнах стебницької чотирьохповерхівки різдвяний декор, у під'їздах візочки. Капітально відреконструйований під житло для В П О будинок гомонить мешканцями та вирує їхнім життям. У споруду, яка простоювала десятки років, під кінець минулого літа вдихнули нове життя. Її капітально відремонтували. Оновлювали та замінювали усе – мережі, покрівлю, підлогу, вікна та переплановували деякі оселі. Як наслідок, тридцять дві сім'ї з числа В П О отримали омріяні ключі від нового житла, бо їхні зруйнувала війна.
У Лисичанську в нас дом дуже пошкоджений. Наразі зараз ми взагалі нічого не знаємо, що там далі відбувається. Дом дуже гарний, умови теж гарні. Ми прийшли вже, були меблі, техніка була, потім нам уже там трошки підзбирували, оце ж устанавливали. А так все вже було, це нам дуже полегшило життя.
Кожна із переміщених сімей у Стебнику розпочинає життя з нуля. Люди радіють, що вивезли дітей у безпечне місце, у когось чоловіки в З С У. Станом на середину січня будинок продовжують заселяти власники. Починаючи від осені, тут щомісяця по кілька сімей в'їжджають та обживаються. Як наслідок, у заселених оселях квадратні метри опалюють посилено за себе та за сусіда, якого ще немає. Відтак деякі родини стикнулися із проблемою – запотіванням вікон та подекуди вологістю на стінах.
шостого числа звернулись мешканці до нас по, по питанню, що є деякі проблеми в квартирах. Нами було оперативно зв'язано з підрядною організацією, яка виконувала роботи. Було створено комісію, ми обійшли квартири, побачили, що в деяких квартирах все-таки є вологі стіни, і приступили до ліквідації деяких таких наслідків.
Проблема виникла тому, що будинок довго стояв і стіни все-таки ну, були досить сирі, бо так як в ньому ніхто не жив довший час. І ми в коротких термінах ми теж старались зробити, щоб люди могли якнайскоріше заселитись. І ну, не до кінця просохли стіни. Зараз люди зайшли, включили опалення і вийшло так, що дуже тепло, конденсат на стіни. І воно вийшло, ну, і десь трохи появилась волога.
Силами забудовника мешканцям, які цього потребували, просушили стіни, покрили протигрибковими засобами і де потрібно їх перефарбують. Через тиждень проведуть повторний моніторинг стану проблемних ділянок у квартирах.
Все-таки в тих квартирах поставили сушки, просушили стіни, нанесли відповідні якоїсь проти, такі, проти вологості відповідні фарби і так далі. Також було встановлено додатково вентиляційні решітки в вікнах, тобто додаткову вентиляцію для того, щоб воно провітрилось. І мешканцям потрібно дотримуватися температурного режиму, бо все-таки будинок повністю залежить від електрики.
Мешканці підтверджують, наразі проблему із запотіванням вікон та вологістю стін вирішено. Хтось із ними намагався боротись сам, та допомогу отримали усі, хто звертався.
Ми обробляли, почали обробляти. Потім ми заявили про цю проблему забудовникам. На наступний день приїхала комісія, і вони запропонували альтернативу, тобто рішення. Запропонували, що просушувати, надали дуйчики на просушення стін. Ну, і кажуть, дивись, от як попросухне, тоді можеш передавати далі ті дуйчики. І пропонують оброблення антигрибкові засоби, але на даний час я вже обробила і встановила нам додатково на вікнах ось таку ось класну штуку. Я думаю, що вона працює, тому що отут зверху завжди була пліснява, і от зараз, ну, сьогодні доба встановили, немає.
Задоволена і пані Ірина. Каже, її проблемна стіна чиста, чекає, щоб її підфарбували.
На сьогодні все добре. Проблему нам вирішили, нам допомогли хлопці, щас зараз працюють, оце все вичистили і потім ще будуть фарбувати, підмазувати. Бо, ну, як приміщення, ми зрозуміли, що воно довгий час стояло мокло, а потім його зробили, ну, треба було йому трошки ще обсохнути. І ми почали обживатися, тепло і холод, воно все разом, і потім це виходить цей конденсат.
Звичайно, проблема є, адже це є новобудова, не всі ще квартири заселені, тому виникає ситуація, що в одній квартирі тепло, в іншій холодно, йде перепад температур, з'являється плісінь. Звичайно, це пілотний проект, він зреалізований, але нюанси з'являються, на які ми оперативно реагуємо.
Також із будинком клопіт виник у питанні реконструкції наявної електричної підстанції. Так як усе обладнання та опалення у чотирьохповерхівці працює від електрики, проект передбачав прокладання нових електричних кабельних ліній з заміною силових трансформаторів. Через військовий стан обладнання чекали довго, то щоб люди не відчували незручностей, подачу електроенергії здійснювали по тимчасовій схемі.
Ця заміна силових трансформаторів потребувала дуже великого часу, тому що заводи, які виготовляли їх, практично ви знаєте, що і розбомблені, і дуже багато заводів не, не виготовляє даних цих. В першу чергу дають на схід нашої держави. І відповідно нам в грудні місяці, після п'ятнадцятого числа, ми отримали все обладнання, зараз його змонтували, Львівобленерго прийняло нас то в експлуатацію, і ми подали всі необхідні документи для здачі даного об'єкту в експлуатацію.
Сьогодні, коли усі негаразди позаду, кожен із причетних до спорудження житла у Стебнику для переміщених осіб запевняє, тут не просто акумульовано кошти органу місцевого самоврядування, Львівської обласної ради, а також допомогу від численних міжнародних фундацій. Тут вкладено частину душі та велике бажання, щоб люди, які зазирнули у вічі жахіттям війни, нарешті відчули себе удома та у безпеці.
Дуже тут добре у вас, дуже дякуємо ті, хто допомагав, ті, хто участь приймав. Дуже ми їм благодарні хлопцям всім, робітникам і ті, хто пожертвував теж на нас.
Мені подобається, тому що тут е, не бомблять, що тут нічого немає, тут бойових дій.
Ото головне. Бо там, де ми були, бо там бомбили.